Добрий день, дорогі діти! Як ми вже з вами говорили вчора, світ тварин в Україні дуже і дуже багатий. І тварини, вони поділяються на окремі, ми кажемо таке слово, види. Ми вчора з вами говорили про такі види тварин, як земноводні, плазуни, черв'яки. А сьогодні ми починаємо, саме я кажу слово починаємо, бо до кінця тижня ми будемо з вами говорити про такий вид тварин, як метелики. Діти, світ метеликів дуже і дуже різноманітний. Світ, я кажу, кількість метеликів. Ну, ось я зараз покажу вам одного із них, але ми будемо зараз про них говорити. Яких кольорів, а відтінків кольорів вони тільки не бувають. Вони нагадують собою квіти, вони всі дуже і дуже гарні. Є метелики, які літають тільки вдень, є метелики, які прилітають до нас тільки вночі, бо їх дуже багато. Усі метелики називаються комахи. Так, вони мають крила, щоб літати. І весною ці комахи-метелики появляються з теплом. Тільки-тільки настануть теплі, добре теплі дні, як один за одним ми будемо з вами бачити метеликів. А що відбувається з ними взимку? Що відбулося? Діти, як вони, як і інші комахи, ховаються від холоду. І що цікаво, що метелики перетворюються. Так, так, діти, багато із них просто зникає, не виживає, і деякі живуть кілька днів. А багато з метеликів перетворюються у вигляд, ось такий набувають вигляд, і ось цей вигляд називається кокон. Або лялечка. Не лялючка, а лялечка. Так, так. І ця лялечка, бо метелик сам сховався під кору десь, в щілину, і ця лялечка зимує. А тільки приходить весна, починається тепло, ця лялечка випадає звідти, навіть не падає, там з тієї лялечки ще в личинці появляється метелик. І метелик уже вилітає з щілини, З якоїсь схованки теплої, це може бути щілина, дірочка, якась дірка в чому, і вже починає літати. Діти, інші метелики, ось я теж хочу показати вам на прикладі метелика, до нього ми ще повернемося, перетворюються зразу в такі малесенькі яєчка, малесенькі, малесенькі, не такі курячі, а такі десь ну дуже малесенькі. Візьміть свого нігтика, поділіть його на частинок 6-8, і от одна частинка це буде приблизно отаке яєчко. І з нього уже весною появляється і вилітає із схованки метелик. Які ж метелики найбільше поширені в нашій місцевості? Тобто там, де ми з вами проживаємо. Ну, це я вам вже показувала. Дивіться, ось він. Білий, з такими чорними цяточками на верхніх крилах. І верхні крила закінчуються на такі чорні цяточка. Це білан капустяний. Ви чуєте слово білан? Від слова білий, бо він має білі крильця, він має білий вигляд. Чому капустяний? Бо він і полюбляє сідати на капусті, там появляються яйця. І з тих яєць появляється гусінь, а ця гусінь поїдає капустяне листя. Отже, білан капустяний. Інший метелик, який я вам вже показувала. Подивіться, якого кольору в нього крильця? Жовті, звичайно, верхні трошечки темніші, нижні чуть-чуть світліші. І він, діти, називається лимонниця. Чуєте слово лимонниця? Від якого слова лимонниця утворено? Звичайно, від слова лимон. А лимон якого кольору? Жовтого. Ось таку назву має цей метелик. Інший дуже красивий метелик, який тільки ось-ось потепліє, і ми вже його можемо бачити, як він літає. Подивіться, тут навіть важко сказати, якого він кольору. Ви дивіться уважно на нього і собі в кімнаті кажіть, які кольори ви тут бачите. <coughs> Цей метелик називається кропив'янка. Кропив'янка. Від слова, від назви рослини походить кропива, хоча зовнішнім виглядом він зовсім на кропиву, як бачите, не схожий. Інший дуже гарний метелик. Подивіться, який, і теж ми його можемо бачити. Він дуже в нас поширений, цей метелик. Павичеве око. Якщо я вам скажу, назвіть, які кольори є на його крильцях, то ви будете довго розказувати, бо тут кольорів дуже багато. І подивіться, дійсно, крильця його і верхні, і нижні крильця Нагадують такі, як очі, ніби намальовані тут на крильцях очі. Через те він називається павичеве око. Діти, а павичеве є така пташка павич. І чому саме павичеве око, не чиєсь око? Таку має назву ось цей метелик. Тому що є така пташка павич, він має дуже великий хвіст, і забарвлення пір'я на хвості має ось такий вигляд. Через це і цього метелика назвали павичеве око. Діти, це не всі, це найпоширеніші назви, і ви повинні їх запам'ятати. Отже, повторимо назви. Павичеве око, а ви рахуйте, скільки метеликів я вам покажу, і скільки назв ми сьогодні вивчили метелики. Кропив'янка. Наступний метелик. Лимонниця. І ось цей білан капустяний. Звичайно, ми познайомилися із чотирма видами метеликів. Діти, і сьогодні ви ще познайомитеся із казочкою про метелика. Казочка авторська. Автор її відомий уже нам письменник, він видатний вчитель Василь Олександрович Сухомлинський. І казочка називається «Як метелик напився березового соку». Ну, казочка, ми пам'ятаємо, що це розповідь повчального змісту. Вам потрібно уважно прослухати цю казочку, запам'ятати, вона невеличка, запам'ятати її зміст, по можливості комусь вдома її розказати. І повчальний зміст в чому цієї казочки? Вказати, а чого вчить ця казочка. Отже, Василь Сухомлинський. «Як метелик напився березового соку». Діти, я хочу сказати, що таке дерево, як береза, весною, якщо в стовбурі зробити дірочку, ми ще не розказуємо зміст казки, то, кажем, береза дає такий корисний напій. І якщо це зробити, акуратно зробити дірочку, поставити посудину, якщо береза десь росте поблизу нашого двору, направити цей сік в посудину, то можна набрати такого корисного напою. Цей сік дуже корисний.
для здоров'я людини. А в лісі, ну хто ж це робить? То береза, сік можна побачити, як просто сік стікає, ніхто його не збирає у лісі. Отже, про те, що на березі появився сік в лісі, мова іде в нашій казочці. Отже, в одному лісі почалася весна. Там росли берези. І на одній із них появився сік. Ще лежав сніг, ночі були дуже холодні, а вдень уже починало пригрівати сонечко. В лісі росли саме перші весняні квіти підсніжники. І ось одного дня, коли сонечко так гарно пригріло, з-під кори одного дерева вилетів метелик. Можливо, такий. І почав кругом літати в лісі. Йому стало трошки холодно. І він цілу зиму був в лялечці, нічого не їв, і він відчув, що він слабкий, що йому важко літати. І він подумав: от, я зараз, і сказав сам собі, я зараз сяду на квітку і нап'юся соку. Так, так, так метелики живляться. Він підлетів до підсніжника, сів на підсніжника. А підсніжник такий холодний, кругом нього ще трошки снігу лежить, а соку нема. Що я маю робити? Подумав метелик. Він піднявся з підсніжника і летить далі. І він чує, що ось-ось він впаде, бо в нього нема сили летіти. І це побачила берізка. І вона почала його кликати. Метелику, лети до мене, я тобі дам соку, і тобі стане легше. Метелик це почув. Він підлетів до берізки. Хочу ще вам того метелика показати. Сів на її стовбур, де текла оця солодка водичка, березовий сік, напився і підлетів. І знов почав гарно літати в повітрі. А сонечко весняне пригрівало, метеликові стало весело, адже почалася весна.
Ось, діти, така казочка Василя Сухомлинського «Як метелик напився березового соку». Чого вона нас вчить, ця казочка? Який повчальний зміст? Береза допомогла не просто напитися соку, вижити метеликові. Тобто покликала, побачила, що йому треба допомогти, бо як він щось ним не нап'ється, бо ще ж квіток нема, а в підсніжнику і не було того соку, щоб він попив квіткового. І він міг би що? Загинути, звичайно. Покликала, щоб він напився. І, мабуть, в цій казочці, якби було продовження, він і підлітав би і на другий день, і на третій, поки б в лісі не зацвіли, ми кажемо, не забуяли, тобто багато їх не стало, весняних квітів. Отже, який повчальний зміст? Допомогти, допомагати. Хоч тут метелик і береза, але так і людина повинна допомагати одна одній, якщо хтось це потребує. І не чекати, що вас попросять: «Допоможи мені». А так, як в цій казочці береза покликала метелика. Прийти до людини і допомогти її, якщо вона цього потребує. Діти, а що б сталося, якби береза не покликала метелика? Звичайно, він би загинув. Ось така казочка. Пам'ятайте про це, допомагати іншим, про таку поширену комаху не тільки на Україні, але на усій нашій планеті, як метелики. На сьогодні все. До побачення.